Вітаю всіх на каналі Alex333. Сьогодні вже традиційно черговий автомобіль для продажу. Це автомобілі, які ще не стоять ніде в інтернеті, немає оголошення на mobile.de. І тим цікаво, я думаю, для багатьох буде така рубрика. Зараз покажу вам, який сьогодні автомобіль. Дуже цікавий автомобіль. Перед вами Audi A6 S-Line в такому дуже багатому білому кольорі. Трошечки він не зовсім білий, такий, ну, колір молока з трошки під слонову кость. Гарний дуже колір. Гарні диски. Матрикс фари, ходові огні, світлодіоди, все. Недешевий це варіант освітлення. Зимова резина в гарному стані. І зараз покажу недоліки. Завжди найкраще подивитися зі всіх проекцій, тому що товщиноміри — це таке діло. Отут є такі сліди, як ніби іржі. І я думаю, що це крило, скоріш за все, да, воно таке дуже гладке, не може воно бути. Має бути фабрична лімоночка. Низ цього крила малювався, я бачу. Верх не тронутий, а низ малювався. І тому стерли отут верхній покривний шар такий, і воно тому трошечки пішла корозія. Ну, не біда, я думаю.
Так, і бачу ще на цій стороні, вон тут така коцочка. Зсередини назовні, не знаю, як вона там взялась. Наскільки я бачу, дверка не красилась, але є отака коцочка. Ніби як вм'ятина зсередини назовні. Ну і більш нічого з цієї сторони немає. Ага, і низ переднього правого крила також фарбувався. До речі, нічого не було тут шпакльоване. Майже 100%, просто малювався низ крила. Зараз перевіримо пізніше ще товщиноміром, але воно і так видно. Так. Зазори всі ідеальні. Ну, бите не було. Якби було бите, було б мальоване і зверху. От низ просто крила малювався. І то так малювався, що ніде не видно аж нічого взагалі. Ні колір не відрізняється, нічого. Просто немає лімонки цієї фабричної. Дуже гладка фарба, як дзеркало. А якщо придивитись на фабричний, завжди має бути трошки недоліки такі лімоночки. Тут все клас у нас. Дах також все прекрасно. Є лючок у машини, є безключовий доступ. Є, показую саме головне, що в неї є. Подивіться, ключі при такому пробігу. Це для людей, які привикли шукати в малому пробігу машини. До 150 набирають і потім їдеш в ту машину дивитися, там корч корчом. Саме головне, що тут є, це, бачите, Standheizung, автономний обігрів. Цик. І можна окей нажати, і пішов запуск обігріву. Непогана штука. Подивіться, до вашої уваги автомобіль, який пройшов 334 тисячі кілометрів. Ви бачите сліди використання? Я не бачу. Якщо скрутити на 80 тисяч, на українських базарах цілком всі повірять. Акустика Bose, ну чи комусь там подобається більше Bose, нехай буде.
Але найголовніше те, що немає слідів використання. Ну, пам'ять на сидіння на декілька людей ще досі у всіх машинах це великий, рахується, дуже серйозна опція. Хоча у Tesla хоч 200 чоловік можна сісти з телефоном і все налаштується під тебе. Отак виглядають сидіння електричні. От тут є в цьому місці трошечки такий недолік. Хтось виходив неакуратно, весь час задівав на цю планку, і отак воно тут виглядає. Шкіряні сидіння, кермо, зверніть увагу, як виглядає. Ну і заодно всі опції можете спостерігати на кнопочках. Я не люблю це розповідати за ті опції, особливо коли люди розповідають за опції, які є в кожній машині в базі. Ну, звичайно, є кермо, регулюється у всіх Audi A6. Для чого про це розказують, я не розумію. Якщо є кнопка, ну, звичайно, є безключовий доступ. Коробка, автомат. І коню понятно, мені здається. Показав кнопочки і все стало ясно, так же? От. Побачили, що є тут. Стан побачили. Замочки покажу які. Так. Отакий стан машини. При 334 тисячах пробігу. В прекрасному стані проєми ззаді. Салон абсолютно новий ззаді. На 4 зони кліматизація. З обігрівом сидінь задніх теж. Не подерто нічого на спинках сидінь передніх ззаді.
Так, ідемо на другу сторону. Давайте багажник подивимось спочатку. На кнопочці також багажник. Дуже класна опція, яка найбільш використовується, тому що є опції, які зовсім в житті не так і потрібні. А от кришка багажника електрична, це є опція непогана, класна опція. Відкидається сидіння, робиться тут здоровенний відсік для завантаження різних вантажів. Непогано виглядає все. Так. Тут що у нас? Субвуфер є, да? Запасок в німецьких машинах не буває. Це тільки для країн третього світу роблять запаски. В Німеччині запасок взагалі немає. По-моєму, не знаю, з 2010 року я не бачив в німецьких машинах запасок. Як бачите запаску, значить це машина десь приїхала чи з Турції, чи там де в Польщі роблять запаски, ті ставлять. Так. Ну, взагалі нема слідів використання. Забув я ремінь безпеки подивитися. Ну, але ця машина їздила виключно на великі дистанції. При експлуатації автомобіля на великій дистанції нерідко буває 800 там, тисяч, мільйон 200. І машина виглядає, ну, класно виглядає. Я свій Passat, хто у мене довго на каналі, продавав, на якому я сам наїздив дуже багато, 570 тисяч, і він нормально. І будувалась хата тут, все, стройматеріали возились, і все на тому Passat. І досі їздить задоволений клієнт з Луцька. Прекрасна машина. Досі не міняв двомасовий, який я підкрутив оберти, і він перестав стукати. От. Я показував, до речі, на каналі, як ремонтується двомасовий без заміни. Елементарно підключається лаунч через OBD2 і трошечки збільшуються оберти. Їдеш скільки завгодно, бо розказують круті спеціалісти, що це ненадовго, це на 1000 кілометрів, коробку поламає. Нічого не поламає, все нормально. Їздить людина. Я їздив 200 тисяч, 240 тисяч після тих накрутки обертів перестало стукати. І він зараз їздить, не знаю, скільки там наїздив, але нічого не міняв досі.
От, ну будемо дивитися далі. Так, скло у нас не побите, немає сколиків. Є, бачите, у нас проекція. Непогано, що є. Тут є камінці, дістали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там зовсім маленькі. Отут трошки більше сколик. Скільки розтаможка такого авто в Україні, не знаю, чесно кажучи. Це ж в дії поки що розмитнення немає. От, і тому фіксованого нарахування теж немає. Невідомо, скільки розмитнення можуть оцінити так і так. Ну, але тут реально пробіг 330 тисяч, підтверджений паперами. Так що 330 тисяч по-любому має бути знижка на пробіг. Так, що тут я ще хотів показати? Да, і саме головне, що тут протікає помпа водяна. Це як хтось буде купувати, номерами без проблем зробимо транзитні за 110 євро. Да, машина квадро, як бачите, я забув сказати, це теж немаловажно. От, тут, бачите, все воно в пилі. А от тут, якщо заглянути, бачите, тут все воно з помпи витікає охолоджуюча рідина. Але не то, щоб вона сильно витікала. Трошечки доливати по дорозі і можна гнати машину, а вже вдома замінити помпу. Да, це мрія, <laughs> реально, рівненька така, ну просто машина. Ага, візьму, покажу показники товщиноміра, бо... Так. Так, 145. Так, крило це. Да, так і є тоненький шар фарби, як я й казав. Тут не фарбовано. Тут не фарбовано. А тут також тоненький шар фарби на крилі. Ну і десь, видно, тут терли, тому ця ржавчинка. Скільки така в Німеччині коштує? Ну от так і коштує. Це ж для Німеччини і продається вона за цю ціну. Я ж написав ціну в описі каналу. 11 333 до віддачі коштує ця машина. Це без торгів, без жодних, без ніяких торгів. Це, ну, на сьогодні ціна подарункова, хочу вам сказати, на таку машину.
До речі, тут ще й <laughs> в Україну доїхати хватить солярки. Ну, в Україну не хватить, але до середини Польщі хватить. Зараз я включу. От, повний бак солярки, 80 літрів солярки. От. Да, тут також, як бачите, стеля темна, дуже модно все тут. Дзеркало, звичайно, тут теж таке, що затемняється. Все тут дуже і дуже модно. Ну а головне стан, нова машина. От я не показав тільки ремінь. Так. Ну от, також подивіться на ремінь безпеки. Оце машина з 330 тисяч пробігу. Багато людей до мене телефонують там оглянути машину, шукають вічно, так як у нас попривикали. Попривикали шукати до 150 тисяч. І я завжди кажу, це терпіли. <laughs> Ще тільки не бачив машину. Їду дивитись, шукають вже в нижньому сегменті цін. Їду дивитись машину і кажу, буде дручок. А що так думаєш? Того, що кажу, пробіг 130. То ж навпаки. Ну кажу, не навпаки. Ви ж її знайшли в нижньому сегменті цін. Як вона може бути класна? Вона буде на короткій дистанції. Дідуля десь їздив на кожному світофорі, в маленькому місці ставав. І машина наїздила 130 тисяч по місту. Там Гітлер капут уже, а не машина. А це от машина. І, до речі, я в такому стані бачив 1 200 000 і також перфект машина була. Отакі машини. Тому ніколи не шукайте пробіги, завжди шукайте машину. Не ставте те обмеження. Не показав ще піскоструйку на фарах. Трохи є. Не сильно, не сильно. Але є трохи. На капоті нічого немає. 200 тисяч пишуть, якщо нормальний седан, їздити і їздити. А я вам кажу, що 800 тисяч, якщо на дальняк зроблено, то можна брати сміло і вам ще й продасте. Поїздите самі, ще й продасте. Але якщо машина їздила на короткій дистанції, в міському режимі, то і 120 тисяч це є дуже багато. Те ж саме з заміною всіх тих і ременів, ГРМ і всього, і всього. Да, до речі, я ж За екстраси не розказую, бо кнопки видно, да? А от це не видно зразу. Треба показати скло. Шпур асистент у машини є, розпізнавання знаків. По полосах їде автоматично, все нормально. Ця машина. Да, за екстраси от варто говорити за ті, які не в базі, а які видно, просто навівши на кнопочки камеру і показавши це. Ну, сенсу за те говорити немає. Резина також така в гарному стані. Про обслуговування машини можна побачити от на тормозних блінах. Як бачите, зовсім немає зазубрини, там вироботка зовсім мінімальна. Отут не показав ще на зеркалі, трошечки мінімально є подряпина, і от цяточка ця. От десь хтось не заїхав в гараж нормально. Що там пишуть, яка ціна? Ціна 10 333 до віддачі. 10 333. Це не до торгу. Дах посічений біля лобового, да, дах. Треба капнути фарбу. Один пункт, два, три. Зараз найбільше. Ще раз я вже показував, ще раз покажу. От тут є от така штука. Палець поставлю для того, щоб розмір уявляти. Ресфедером капелька туди після знежирення ставиться. І ніхто не бачить більше ніколи, що там було посічене. Дрібниці це. 10 333, да, 10 30. Стоп, а я що говорив? Може, помиляюсь, в описі там пише ціна. Тому що машина тільки проїхала, порахували 10 333, напевно. <laughs> Кому пасує 11 333, тому 11 333. Ні, 10 все-таки 333, напевно, зараз, щоб не виключилось у мене відео. 11 333, а не 10 333. 11 333 коштує машина до віддачі.
Ну, знизу тут не сильно покажеш. От целки є ще, як бачите. Не бита 100% машина. В класному стані машина. Якщо ви Audi шукали, то <laughs> я впевнений, що здивуєтесь від ціни на S-Line 3-літрову Audi. Це 300 кінських сил. Це серйозний, дуже серйозний апарат. Зараз щось пишуть мені тут, прочитаю. А ні, ну це вже я на запитання такі відповім потім, пізніше. Да, от нічого більш немає, крім тих недоліків. Оця мінімальна ржавчинка, полосочка, оця. Раз. Оця вм'ятинка. Два. Дзеркало. Оті пункти над склом оббитості. І мальоване низ крила переднього правого і заднього правого. Без шпакльовки мальоване. Не все крило, а низ. Якщо ви будете дивитися дуже довго, навряд чи побачите якусь там відмінність. Дуже ідеально покрашено, просто видно по тому, що немає лімонки. Більш рівно положена краска, ніж фабрична, тому що неї стирали наждачкою і полірували. Така машина. Працює машина добре, в ходу все прекрасно. Єдине, треба доливати воду, тому що помпа десь на 100 кілометрів може півлітри хаває води, охолоджуючої рідини. Там не обов'язково охолоджуючу лити, якщо ніде не ночувати, то навіть, ну, щоб не замерзло. Хоча можна і взяти 5-літрову каністру охолоджуючої рідини. Дві каністри вистачить додому. А воно не замерзне навіть якщо 1 до 5 з водою. Так що можна воду, звичайно, доливати трохи, деколи влити охолоджуючі рідини. Що тут пишуть мені ще?
Чи цеп замінений. От про цеп вам також скажу. Якщо машина в такому стані, якщо там нічого не випрацьовано, от те, що я показую по салону навіть, да, то ну, майже 100%, що там не потрібно й цеп міняти. Цеп зношується теж прямо пропорційно довжини кількості рушань з місця, недогрітих двигунів, кількості поворотів, гальмувань. Все це прямо пропорційно залежить від того. Повністю однаково зношується, скільки ви раз рушаєте, скільки ви раз перегазовуєте. Якщо машина на автобані там 7 тисяч на тиждень проїжджає з Берліна, скажімо, в Барселону, була така Audi, Passat був такий, то він заводом пах при 780 тисячах пробігу. І продали його в Луцьку на базарі як 120 тисяч пробігу. Ще й хлопці, продавці жаліли, що на 80 не скрутили, тому що ходили всі спеціалісти навколо і цмакали, що от дивіться, хоч раз видно, що машина не кручена. А вона була кручена конкретно. От так буває. Повністю сервісована машина. Це топчик. Хтось буде машину просто за суперову ціну мати. А чи вигідно в Україну? Не знаю, чи вигідно. Тут точно вигідно в Німеччині взяти таку машину, помпу замінити, там, якщо в когось ще руки не з сраки ростуть, то не треба платити за це самому, замінити помпу водяну. Ну все, буду закінчувати на цьому відео. І також нагадую для тих, що хто вперше, що майже щодня я виходжу на каналі і показую наші нові пропозиції, показую автомобілі, яких ще немає ніде в інтернеті, немає на мобіле. От сьогодні така цікава машина до вашої уваги. Якщо буде вам потрібно, телефонуйте. В описі відео є мій телефон з вайбером, з ватсапом. От. І слава Україні! Як найскоріш, щоб перетворилися на перегной всі наші вороги, щоб вони там закінчувались скоріше, можу побажати всім вам. І треба чмирити всіх москалів навколо себе. В нас навколо немає жодного навіть з тих російськомовних німців, які б боліли за Росію. Всі за Україну. Ну, є такі люди, але їм треба трохи мозги вправляти, деколи, може, і не мішає ляща дати. От. Треба їх перевиховувати. Бажано електрикою. <laughs> На все добре. До побачення.